Всім привіт, доброго раночку. <clears throat> Ви знаєте, вже й не хотіла нічого знімати сьогодні. Неділя, думаю, відпочину. А ні, думаю, та як це так? Рука потягнулась до телефону, котик, як завжди, зі мною на руках, куди ж без нього. Тому вже от і каву допиваю, і панкейки свої доїдаю, і вареничку з'їла, а вам показую. Сьогодні, вірніше вчора, нажарила вже ввечері панкейків, так мені захотілося. От, думаю, буде мені на сніданок. Небагато насмажила, вже їх 100 років не робила, і тут от десь вони мені попалися на просторах інтернету, то думаю, з понеділка вже ж у нас масниця починається. Потрібно починати <laughs> робити млинці, панкейки, налисники, що там у кого буде на цьому тижні. Не знаю, чи я ще буду їх смажити на цьому тижні, чи ні, але початок є. Нехай в неділю, <laughs> але він є. Смачні вийшли. Та ще якщо з варенячком, то взагалі супер. Так що всім гарного, тихого, спокійного дня. Ну і зустрінемося. У нас вночі підморозило і бачу, що сьогодні такий похмурий день і вже відчувається в повітрі таке відчутне похолодання. Так, я вчора зрізала гілочки абрикосові, поставила воду, зробила <laughs> таку композицію, сердечко з замовленням брокарду. Ну, знаєте, вже так конкретно готуюся до зустрічі весни. Надіюсь, що ці гілочки вже десь через тиждень почнуть розпускатися. Ну, вже так хочеться тепла і так хочеться пережити цю важку зиму. Так, помітила, що один з моїх, у мене два телефони, один старий, другий новий. Хоча син каже, перестав в новий телефон, щоб було дві карти, ну, але якось так я звикла, що в мене два телефони. Один у мене, знаєте, більш як робочий, другий більш як такий домашній, сімейний. От, то в мене два телефони. І от один помітила, що дуже погано заряджається. Уже змінила і блочок, уже змінила і сам цей кабель. Не знаю, от, ну, ледь-ледь йде зарядка. То ще потрібно тепер мені сьогодні, можливо, йти купувати ту зарядку, або, можливо, вже ж дотягну завтра до понеділка та десь її куплю. Пішла до сина в кімнату, подивіться, скільки цих <laughs> кабельків, проводків.
І нічого не підходить, або якщо підходить, то теж не працює. Ну, так, мабуть, і у вас те ж саме, та, якщо є діти, та й в дорослих те саме, то от подивіться, скільки всього вже назбиралося, а нічого не працює. От дійсно, чи воно таке все воно одноразове, чи я не розумію. Просто горить на очах. Купуєш, і через деякий час воно не працює. Ну, <laughs> от така ситуація. Так, ну а тепер перейдемо до кухні. Купила вчора ж оці мандаринки Муркот, відгуки. Кисло-солодкі і трішки, ну, як для мене, твердуваті. Я люблю мандарини, щоб вони були такі, знаєте, щоб коли от їх отак тримаєш в руці і надавлюєш на шкірку, то відчуваєш, що ця шкірка вже відходить від самої мандаринки, так, від цієї м'якоті. Тут ще нема такого ефекту, а от непогані, кисло-солодкі, але я, здається, перед Новим роком чи на Новий рік купувала. То вони були такі солодкі, такі сочні, соковиті, такі дуже сподобалися. Ці вже трішки не такі. Але ж нічого, потрібно вітаміни <laughs> споживати, та і на роботу, можливо, візьму парочку. Так, і вчора зварила буряк, от такий бурячок. Знаєте, варю, потім очищу в судочок і так ставлю в холодильник. Якщо потрібно, з майонезом там якийсь салатик зроблю, інколи і так просто їм, можу з сметанкою. Ну, тобто він в мене вже відварений і можу навіть парочку заморозити в морозильник і потім в борщ додавати. От, так що такий от лайфхак від мене. Можливо, ви теж так робите. А ще от як я варю буряк, я не варю його там годинами, знаєте, я, ну, дивлячись, звичайно, якого він розміру, якщо такий маленький або середній, то значить, з моменту закипання 20 хвилин варю, потім виключаю, зливаю цю воду, наливаю холодну воду і можу ще хвилин 10-15 довести до кипіння, щоб от він прокипів. А якщо так не роблю, то просто заливаю холодною водою, і він так нехай постоїть десь годинку у вас в цій холодній воді. І все, буряк зварений завжди, м'який, соковитий, тому от теж колись мені так підказали, і я тепер тільки так варю буряк. Не, ну, нема такого, що я там варю годину, півтори, знаєте. От все швидко і вдалий буряк виходить. Думала, думала, щоб такого сьогодні приготувати, і вирішила пожарити деруни. Тому от раз, тепер два.
І три. Так, невеличкий перекус з дерунами, з сметаною. І йду показувати вам порожні баночки, мої відгуки. Все, що закінчилося на минулому тижні. Ну, а цього тижня якось так багатенько порожніх баночок. Тому, кому цікаво, запрошую до перегляду. Так, відгуки порожні баночки. Закінчились отакі універсальні серветки, 60 штук, файний бонус. Так, а де їх купувала? В Аврорі, здається, чи в Копієчці, вже не пам'ятаю. Непогані серветки, можна повторити. Я зараз вам показувала, що купила от такі серветки в Просторі, такі від пані Блиск, вишнева розкіш. Знаєте, дуже натуральний вишневий аромат, такого вишневого варення, дуже приємний аромат. Мене питали про ці серветки в коментарях. Я сказала, написала, що трішки сухуваті ніби, але це були перші такі серветки, перший шар. А далі от зараз використовую, ні, вони не сухі, вони нормально пропитані вологою, так що хороші, теж можу порекомендувати. Так, ну а ці серветочки теж, можливо, колись повторю. Так, далі закінчилась отака паста для чистки, універсальна, екстра. Рекомендую, я її вже давно купувала, планую ще раз повторити. Цю конкретно купувала, здається, в бонусі, але зараз бачу її і в Аврорі. Тому придивіться, хороша універсальна паста по бюджетній ціні. Так, далі. Закінчилась міцелярна вода від Avon. Це для сухої чутливої шкіри. Вже це не перша моя така баночка-бутилочка, і планую ще раз до неї повернутися, ну, можливо, трішки пізніше. Рекомендую. Часто на цю міцелярну воду Avon дає непогані акційні ціни, тому придивіться. Також закінчився отакий гель для душу з кардамоном і перцем. Так, пряний перець. Це йшов шампунь, гель для душу. Купувала, ну, це чоловіча була лінійка. Дуже приємний аромат. Він мені так подобався, що спочатку от користувався син, а потім вже і я цей гель так сказати, добивала. Ну, я не знаю, чому Avon знімає з продажу ті товари, які людям подобаються. Ну, оцей аромат просто супер. Знаєте, тут я конкретно відчувала такі якісь церковні аромати, ладан, сухоцвіття, сухі трави, ну, перчик трішки цей перець відчувається. Супер. Такий суперовий аромат. Хто таке любить, знаєте, з жінок, з дівчат, то я могла б порекомендувати вам і сама б купила ще такий гель, але, на жаль, в Avon вже його немає в каталозі. Можливо, колись він і повернеться, хотілося б. Так, далі. Закінчився тонік отакий для обличчя від Elen Cosmetics, екстракт морських водоростей, гінкго білоба та розмарину. Нічого не можу сказати поганого, саме звичайний базовий тонік. Ну, така, знаєте, водичка водичкою, є варіанти і кращі. Цей спробувала, але повторювати не буду. Так, далі. Закінчився, так, що це написано? Це написано одеколон. Одеколон від Avon. Тут у нас йшла чорниця, здається, шоколад, карамель. Ну, ви знаєте, 200 мл. Я вже вам казала в своїх попередніх відгуках, що як засіб для тіла, парфумована це вода, будемо говорити, чи як одеколон, як пише нам Avon, то він мені не сподобався. Ну, зовсім на тілі, на одязі я його не відчувала, він не залишався. А от як освіжувач повітря супер. Тому я використала так 50 на 50 і туди, і туди, але вже в кінці вже використовувала як освіжувач повітря. Не рекомендую, але пробуйте, можливо, у вас буде якось по-іншому. Так, далі. Далі закінчилось масло для губ від Avon. Це те, що без блискіток. Дуже воно мені подобалося, було зі мною постійно в моїй косметичці в сумочці. Ну, вже все, прийшов кінець. І це масло я ще купувала по доволі таки хороших цінах, а зараз воно просто коштує космічних цін. Тому не знаю, чи буду його ще повторювати чи ні, але масло хороше. До речі, от Анна мені висилала набір такий від Color Intense з таким от блиском для губ, чарівне зілля. Він дуже подобається цей бальзам, чи, ну, блиск, але він по дії і по консистенції от дуже схожий на цей ейвоновський. Ну і ціна, я так розумію, набагато менша. Зверніть увагу, чарівне зілля від Color Intense. Так, далі.
Далі закінчився олівчик для очей від Avon. От такий був він в такому відтінку, вже не пам'ятаю. Аметист. Аметист. Це лінійка Glimmer Stick. Хороші олівці в Avon, мені подобається. І так от, щось таке, якщо ви бачите, от такий колір. І для губ подобається, і для очей подобаються. Можливо, зараз от в каталозі за лютий теж підкуплю собі парочку олівців для очей. Хоча в мене і є, в принципі, але поки ціни такі більш-менш зараз адекватні на ці олівці, то потрібно купувати. Так, далі хотіла показати, от такі ватні диски закінчилися. Це АТБ, але лінійка день у день. Чесно кажучи, вони не дуже мені сподобались. Якісь тонкі такі і, ну, звичайно, ціна непогана, якщо акційна, але по якості, ну так, не дуже, не дуже. Така, знаєте, четвірочка з натяжкою, якщо по п'ятибальній системі. Не знаю, чи буду більш повторювати, чи ні, подивимося. Так, далі. Багатенько якось так масок було у мене на цьому тижні. Ну, по-перше, під очі патчі такі були з трояндою. Потім, так, не пам'ятаю, оця маска і, здається, оця маска були на підкладці. От такі, от така, навіть покажу вам на таких підкладках. Ну, хто користується масками, той знає про ці підкладки. Ну, чесно, мені не дуже якось так зручно відділяти цю саму маску від цієї підкладки, але ці маски наскільки такі тоненькі, коли наносиш, накладаєш на обличчя, вони так, знаєте, гарно прилягають, і в цих масках можна щось ходити, робити, і вони не відпадають. От, тому що якщо брати вже маски от такі тканинні, більш товстий цей шар тканини, то вони, звичайно, особливо тут десь на підборідді, отак нижня частина постійно, <laughs> постійно відпадає. Тому з ними потрібно лежати, так, десь щось відпочивати, а не ходити. Ну, а з цими масочками то можна і так, два в одному, і робити щось, і такі от процедури для обличчя проводити. Хороша маска, і ця, і ця, все мені подобається, зволоження, таке, значить, пружність обличчя, охолодження. Ці маски теж сподобалися. Це от із травами, такий приємний лавандовий аромат був. Ця масочка теж така хороша. Ну, я думала, що тут вона буде отак в вигляді зайчика. От, але ні, сама звичайна маска теж гарно зволожувала, тому ці такі маски постійно зі мною. Зараз я відчуваю, що моє обличчя таке потребує зволоження і такого гарного зволоження шкіра обличчя, тому я от стараюся постійно використовувати такі маски. Так, ну і останнє, що хочу показати, закінчився в мене парфум, отакий пробник. Тут у нас іде, так, а скільки ж тут було мілілітрів? Це Fabien Marché, Шафрон 540. Це аналог чи дюб, чи як правильно казати, на Бакару. Дуже мені цей аромат подобається, і постійно я вам розповідала, що коли в магазині Єва буваю, то постійно підходжу до поличок і постійно <laughs> наношу цей аромат. Так, не написано, скільки тут. В Єві коштують такі от пробнички 99 гривень, здається, ну, нехай 100 гривень. Ви знаєте, купила і задоволена, що я саме от в такому об'ємі спробувала цей аромат. Надовго якось його вистачає. Дуже добре, що він йде з пульверизатором. Приємний, ця карамель підсмажена, <laughs> чи як там правильно казати, квітковість. Льодяники на паличці, ну, все тут я відчуваю, дуже він мені подобається. Єдиний мінус, що він не стійкий. От не стійкий зовсім на мені. Ну, якісь там перші 20, можливо, ну, максимум 25 до 30 хвилин я щось ще там і відчуваю, а так ні. Єдине, що трішки він затримується надовше на волоссі. Тому я наносила цей аромат тут ззаді на волосся, от, і тоді так ще більш-менш я відчувала. Але, мабуть, ще повторю його, повторю саме от в такому об'ємі. Ну, подивлюся, можливо, колись я все-таки куплю і повний розмір цього аромату від Fabien Marché, тому що він мені дійсно подобається. А можливо, зараз ще спробую інший аромат з цієї от лінійки, такий зелененький, да, зелененька упаковка. От, так що такі порожні баночки в мене були, такі мої відгуки. Дякую, що прислуховуєтесь, дякую, що дивитеся, пишете коментарі. Ще хотіла на завершення цього відео сказати, що попереднє моє відео, де я вам розповідала про свої кохання, от я думаю, все-таки, мабуть, я його видалю, тому що там наскільки все так дуже, дуже особисте, і була така хвилина, що мені, ну, знаєте, хвилинка, що мені хотілося вам розповісти, відкритися.
Але от я думаю, думаю, чи потрібно було це робити. Ну, ще подумаю. <laughs> Тому що якось так, ну, не написала, ну, пару чоловік там мені людей написало, що дякуємо за таку відвертість, але інші промовчали. <laughs> Не знаю, чому промовчали. Можливо, подумали, що якось так це й не потрібно було робити. Коротше, я не знаю, <laughs> не знаю, яка доля буде того відео. Можливо, видалю, можливо, не видалю, але поділилася з вами от таким своїм життєвим, можна сказати, досвідом. Комусь цікаво, комусь не цікаво, хтось може таке розповідати, хтось ні, для когось це дуже-дуже таке особисте. Ну, як є, так є. Так, все, сьогодні ми не про це говоримо. Сьогодні от у нас така тема, така неділя, такий день. Все, на сьогодні все. Дякую всім за увагу, дякую за коментарі, за підтримку. Ну і всім бажаю гарного настрою, здоров'я, ну і тихого, спокійного початку робочого тижня. Все, до наступної зустрічі, до наступного відео. Надіюсь, що воно вийде в мене, ну, скоро, можливо, навіть і завтра. Все, до побачення, пока-пока.